Всім привіт! Ванютки обід. Тушена капусточка з м'ясом. Напевно, дуже смачно. Щоки хомячині. Смачного!
Дякую.
Ми вже прийшли до Олі. Зараз Анін обід плавно перейде в вечерю. Як завжди, супер борщик. Як же Анюта любить цей червоний борщ.
Тримай ложечку. І мамочці.
Ще до борщика сметанку. Ой, мені не треба.
Угу.
О, гаряче ще. Да? Ну, почекай трошки. Ого, який дощ шкварив. Аня, як ми підемо додому?
Не знаю.
Нічого собі.
Аж дерево падає, хилиться.
Вітер сильний. Ну, може, пройде? Будемо чекати, я не піду в такий дощ.
Ну да. Будемо чекати.
Я буду йти вже, коли повністю пройде.
Да.
Так шкода, що наша драценка Аня дома стоїть так схована за тюлею, бо її об'їдає Буська. Я так хотіла би її на видне місце поставити. І не можна, Буська просто як той крокодил біжить і починає її жувати.
Погризе.
Та погризе повністю. Це ж Буся, що ж ти їй зробиш? Буся гризун.
Анютка, хочу тобі подарувати такий набір, бо знаю, що ти дуже любиш малювати. Да? І писати. Будеш писати тут свої історії, малювати. Ну і тут ще шкарпеточки такі. І гребінець дуже цікавий.
Дякую.
Так що рости здоровенька.
Обнімай тьотю Олю.
І сонечко.
Ой, яке гарне. Ну, давай розпаковуй. Дивись.
Дякую.
Не розберешся?
Ні.
Тетя Оля вчора сама відкрила, бо дуже було цікаво подивитися.
О,
Це такий гребінчик.
Боже, який гарний.
Це шкарпеточки з єдинорожками.
А це гарні які.
Блокнотик.
І блокнотик.
Да. Є де малювати. Тебе вже той закінчується. Перейдеш на цей. Довольна?
Дуже.
Дякуємо. О, ще й розчесалась. Дякуємо, дуже класно. Запакуй його так гарненько назад.
Хочеш, відкрий собі блокнотик. Я його так попробувала, він мені як лабубу на дотик.
Да? Ну відкрий, да.
Да, і колір такий, як лабубу.
Який? Ух ти.
Такий м'якенький.
Ой, супер.
Який класний. З єдиноріжкою.
Короче, довольна.
Дуже.
Запакувала, знов розпаковує. Оце вже стільки радості. Ото будеш гратися. Гарно розчісує.
Да, дуже.
І дивися, саме головне, що дощ взагалі і не думає проходить. Ну це взагалі, ну, ну, ну йолки-палки. Все, дощик пройшов, ми йдемо додому. Анюта зі своїм подарунком.
Але вже, яка ти довольна. А мені, до речі, подобається таке нежарке літо. Так добре. Бо того року така була спека, що ми навіть літ... вдень не виходили. І ввечері виходили, неможливо було навіть йти. А зараз супер, да?
Ну,
Чи ти хочеш жару?
ну, трошки хочу вже. Головне, щоб не було дощу.
Головне, щоб не попасти під дощ.
Да. І щоб не було сильного вітру.
У нас вже слідуючий день. Ми з Анютою йдемо в А Т Б. Треба купити помідорки, огірочки, може, сиру. Ну і що там тобі, батон? Да? Ну, побачимо. Заодне прогуляться. На вулиці не холодно і не жарко, але вітер. І Анюта наділа бейс, бо дує сильно вітер в очі, аж пісок летить. Так, що тут написано? Час розкидати каміння, час каміння громадити. Чи громадити? Громадити. Ідемо. Коротше, все ясно. Але вітер, Ань.
О, супер.
Такий вітер, що Аню здуває з ніг. Чуть без не полетів кудись. Тримай, от кудись залетить за забор. Он, стройка. Да й все, до побачення, без. В А Т Б знижки.
дванадцять гривень пломбір
Хрещатик дванадцять п'ятдесят, а так він двадцять п'ять п'ятдесят.
Тут є фісташковий, шоколадний, звичайний і крем-брюле. Ой. Брюле.
Помідори. Ну, не дуже смачні, звичайно. шістдесят, сімдесят гривень. Ні, ну треба шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять копійок.
А ні, вони якісь дуже тверді.
Чи що це таке? Ну, одним словом.
А які треба брати? Тверді чи не тверді?
Та мені до сиру байдуже. Моє улюблене. Дивися, Аня, яке авокадо.
Ого, нічого собі.
Нічого. Ну, воно таке, не, звісно, здоровенне, воно дороге.
Ой, яке велике. Ну.
Тримай! Хотіла Анюта погойдатись на оцій такій, як воно називається? Лавочка, гойдалка. Ну тут завжди зайнято. Якась сидить тітонька з закритими очима і спить там. Ну, капець.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.